Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали сімнадцяте травня з самого ранку і зараз Росія горить. Серія потужних вибухів на чотирьох аеродромах Москви. Телеграм-канали пишуть, що після прибуття іранських ракет на аеродром Жуковський там піднялася радіація. Після детонація та вибухів. Аеродром Внуково дісталося найбільше. За даними телеграм-каналів, там знаходився тільки відремонтований літак Путіна Іл вісімдесят. Телеграм-канал пише про значне пошкодження судна. Безпілотник розірвався прямо перед ним, прошивши кабіну, де вся електроніка. Пожежа її ліквідували, втім літак вивели із ладу на довгий час. Це вже не перший удар і не вперше використання ядерних елементів у іранських балістичних ракетах. Росія нарощує виробництво безпілотників для ударів по мирних містах України та навіть ховає його під землею. Протидії новому терору є кілька важливих складових. Про них сьогодні розповів генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — десятого років Микола Маломуж. Перше, наголосив він, активна допомога партнерів України в засобах автоматичного виявлення шахедів, друге – новітні системи радіолокації РЕБ п'ятого-шостого покоління, третє – знищення пускових установок, тим більше, що по тих, які розташовані в окупованому Криму на мисі Чауда, Україна може застосовувати весь спектр озброєнь. Так само тільки нашими засобами знищувати на території Росії. Пам'ятаємо, звідки йде з Курської області. Ми ж у Курську, Курській області перебуваємо, проводити атаки безпосередньо по виявлених центрах пуску та складування шахедів. Це ще ефективніша система, бо знищуємо одразу і шахеди, і центри управління, і центри пуску, які швидкому відновленню не підлягають, коментує гість ефіру. І нарешті, як зазначив генерал, дуже важливо тримати під постійними ударами центри виробництва шахедів, навіть ті, які розташовані під землею. Ми їх виявили навіть під землею. Щоденні атаки на такі центри не дадуть їм злітати і випускати їм немає чого чи виробляти, бо постійно будуть під вогнем, що працювати, навіть якщо їх зараз ховати під землею неможливо. Потрібно виходити на поверхню, привозити туди і складники, і мастильні матеріали, і багато чого іншого. Це єдина модель, яка знецінить ці удари комплексно, так само, як і по ракетах, які вони зараз накопичують і за нашими даними використовуватимуть у найближчі дні для того, щоб узимку придушити двох людей, вдарити по інфраструктурі. Звісно, намагатимуться вразити інші особливо важливі об'єкти України. Тому ми готуємося до цих дій ворога, але протидія, я вважаю, по території Росії на окупованих територіях повинно проти дронів. Це зараз пріоритет, наголосив Микола Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.